Чи існують погані люди взагалі? Перш ніж перейти до ознак, важливо розуміти: немає людей, які на 100% погані чи добрі. Але є люди з токсичними рисами, деструктивною поведінкою або глибокими особистісними проблемами, які регулярно завдають шкоди іншим. І саме це робить їх небезпечними у стосунках. Ознаки, що перед вами токсична або небезпечна людина. Перша. Вона не визнає кордонів інших. Такі люди можуть торкатися без згоди, задавати інтимні питання, порушувати ваш особистий простір фізично або психологічно. Чому це важливо? Людина, яка не поважає твої межі, не здатна на повноцінні здорові стосунки. Вона не бачить тебе як окрему особистість, лише як продовження своїх бажань. Друга, вона маніпулює фразами на кшталт: «Після всього, що я для тебе зробив, якщо ти мене любиш, ти маєш. Я просто хочу, щоб ти був кращим», але говорить це зневажливо. Маніпуляція – це спосіб отримати контроль, граючи на твоїх емоціях, а не через відкриту комунікацію. Третя. Її правда – єдина істина. Погана людина не допускає, що може бути неправа. Вона не вибачається щиро, перекручує факти, робить тебе винним навіть тоді, коли винна вона. Це газлайтинг – форма психологічного насильства, коли ти починаєш сумніватися у власному сприйнятті реальності. Четверта. Вона принижує замість підтримки. Погана людина часто висміює твої досягнення, обесцінює зусилля, критикує за спиною, говорить з позиції зверхності. Приклад. Ти кажеш: «Я почав новий проект». А вона: «Та кому це треба? Знову дурницями займаєшся». П'ята. Вона створює атмосферу страху або тривоги. З нею ти часто на нервах, не знаєш, чого чекати, боїшся сказати щось зайве. Такі люди емоційно небезпечні. Вони живляться чужою слабкістю, викликаючи відчуття, що ти завжди маєш щось доводити. Шоста. Її доброта – інструмент контролю. Погана людина може бути чарівною, але ця доброта має ціну. Якщо ти не відпрацюєш, вона обернеться агресією. Це пасивна агресія, мовчання, образа, холод замість відкритої розмови. Сьома. Вона не змінюється. Кожна людина може зробити помилку. Але погана людина не аналізує себе, не працює над собою, звинувачує інших, повторює деструктивні моделі знову і знову. Це неповага до твого болю. Але чому ми терпимо таких людей? Бо нас вчили терпіння чеснота. Бо ми боїмося конфліктів. Бо Така людина – рідня, друг, коханий. Але емоційне насильство – це теж насильство. І ти маєш повне право зупинити контакт, навіть якщо ця людина важлива чи рідна. Як себе захистити? Вивчи й чітко встанови свої межі. Не пояснюй собі надто довго «ні, достатньо». Навчися слухати інтуїцію. Якщо поруч із кимось ти постійно втрачаєш енергію, це ознака. Не виправдовуй токсичну поведінку. У неї важке дитинство. Не причина робити боляче іншим. Висновок. Погана людина не обов'язково монстр. Але це людина, яка не вміє або не хоче взаємодіяти чесно, з повагою і турботою. І головне, вона не бере відповідальності за свій вплив на інших. Твоє завдання – навчитись розпізнавати такі риси, не ігнорувати сигнали і вибирати себе. Бо твоє емоційне здоров'я – не жертва заради чужого спокою.